Друзі, всіх вітаю. Нарешті, нарешті це сталося. Я вибрався на свій домашній водойомчик біля, ну, в місті Суми, Веретенівка, де я частенько з берега ходжу, рибалю. І ось сьогодні вирішив я, зараз, зараз кінець жовтня, вирішив я спробувати на човні тут поплавати. Ну, більше двох років я вже тут на човні не плавав. І ось останні рибалки з берега показали, що ну, клюваки у мене були майже на викиді, тобто щука стоїть далеко від берега. Можливо, просто я до неї не докидаю. І ось тому сьогодні я вирішив з човна поплавати. Погодка сьогодні шикарна. Ось вже зібрав човна і зараз буду випливати. Такий ось штіль на воді. Клас. Сподіваюсь, якусь рибку я сьогодні піймаю. Вже я на воді, зараз сім годин ранку і починаю риболовлю. Сьогодні взяв з собою один спінінг, це Sky сімсот шістдесят два вісім двадцять чотири тест. Це мій такий, ну, якби універсальчик і джиг, і твіч. Е, котушка Shimano Nasci три тисячі, шнур один нуль ю джі кей Upgrade. І поставив я відразу ось такий яскравий воблерок Select Dementor, який в цьому сезоні у мене, ну, класно вистрілив. Е, та і, в принципі, в попередніх сезонах також ловив. Е, ну, от як у мене заведено на цьому водойомчику, у мене краще працюють такі ось, ну, яскраві кольори. У мене їх, в принципі, небагато, тому ставлю Дементора і погнали. Він трохи глибше ниряє, ніж Інквізитор. Хоча, ну, з берега у мене тут Інквізитор найкраще працював. Ну, з човна буду на Дементора. Буду різну тактику проводки використовувати, твіч і рівномірка. Побачимо, як воно буде краще. Можливо, навіть рівноміркою буде краще клювати. Є тут класна, гарна щука. Неодноразово тут осінню ловили трофеї люди і п'ятерки ловили двуха, трьоха, також тут не рідкість. Так що пробуємо ловити.
Водичка така, дивлюсь, мутнувата. Ще, в принципі, в такий час повинна вже бути, ну, світла вода, але після дождів рівень піднявся, е, мутнувата стала. Це, напевно, скажеться на кльові. Скоріш за все, в гіршу сторону. Ну, будемо сподіватися на якісь клювання сьогодні. Я цей водойомчик, в принципі, знаю. Знаю, де які глибини, знаю, де щука повинна стояти приблизно. Тому буду ці місця утюжити, як кажуть. Ух, друзі, є. Підсіла щучка на рівномірній проводці. Така невелика, але все-таки є. Перша. Дементор спрацював. Ось така щучка. Ну, грамів п'ятсот-шістсот десь. Зараз ми її відпустимо. Ну, все-таки рівномірка. Твіч нічого не було, а ось на рівномірку вона спокусилася. Клюнула така щучка. Так, потрібен інструмент тут. Так, вона не в рота, гачком за- зачепилася під бороду. Придавила, як судак. Так, ну все, щучка, дякую тобі за клюваку. Ні, ми ще з тобою зараз заміряємось і взвісимось. Так, для цікавості. Так, ну скільки? Ну, я кажу, грамів шістсот десь. Цікаво, вгадав я чи ні? Ні, не вгадав. чотириста шістдесят грамів. Така щучка. Так, ну все, щукерс, дякую за клюваку. Давай додому підростати. Поплила.
Так, ну що, перша клювака є. Півгодинки я рибалю і ось перше клювання. Ну, рівномірка спрацювала, не твіч, а рівномірка. Так що далі буду пробувати рівноміркою. Воно якби так і швидше облавлюєш водойом, більше закидів робиш. Ну, а чим більше закидів, тим більше клювань повинно бути. Хоча тут такий водойом специфічний. Е, якби щука, ну, виходами клює. От зранку у мене дуже рідко клюваки, а ось десь об одинадцятій, там, ну, з десятої до дванадцятої, ось в оцей проміжок часу, якби, ну, такий вихід іде по ходу, і вона прокльовує. Хоч невеличка, але клюваки є. Якщо б всякі підараси, які тут ловлять, не забирали отаких шнурків по чотириста грамів, то б ловили б ми тут гарну щуку. А то ж, блін, оцих голодаючих всяких розвелося, які, блін, грибуть все по пакетам двісті, триста, чотириста грамів. І самі ж у себе під носом. А потім жаліються, що немає риби тут гарної. Та понятно, що немає, як вона ж буде, якщо все забирається. Так, друзі, трохи переплив. Зараз там в вершині не клює. Поплив на там, де поглибше. Зараз чайку трохи вип'ю. А то так вітерець піднявся і зябко якось стало. Хоча, ну, температура зараз така десь десять градусів. Ну, більш-менш ще тепло. Ось поставив мага сто двадцять восьмого. Він так ось травку трохи збирає. Хотів спробувати на рівномірну, точніше, натуралка. Натуральний колір хочу спробувати. То якось у мене тут краще за все працює яскравий, ну хочеться і натуралку також половити, розловити. Це, блін, отака фігня. Макс Квад перехльости оці мінус оцих таких здорових воблерів без системи дальнього закиду.
Все, друзі, дві години дня буду завершувати. Такий буде коротенький звіт з риболовлі по домашнім грядкам. Одне клювання сьогодні було зранку і все. Зараз ось вже шість годин я плаваю, взагалі клювак нема. Ну реально, як начебто і щуки тут нема. Хоча я точно знаю, що тут щука є, і є гарна щука, залікова щука. Ну просто вона не хоче сьогодні клювати і все. А початок був класний. Зразу клювака, щучка, я зрадів, що зараз піде, ну ніфіга не хоче клювати. Сьогодні все перепробував е- і клювань немає. Так, ну що, друзі, це вже наступна риболовля. Е- також вийшов по домашньому, е- по домашнім своїм грядкам на Аннавку. І хочу сьогодні спробувати половити окуня. Взяв з собою імпульс і зараз буду пробувати мікрушити. Поставив ось така оснасточка три грами, звичайна чебурашка, танточка від Миколи Лазаренка один і три дюйми на офсетному гачку. Можливо, зараз поставлю відкритий гачок, побачимо, як буде чіплятися чи ні. І флюрок нуль два пробую ловити. У мене тут на Фуегі дві тисячі п'ятсот стоїть нуль чотири шнурочок. В принципі, три грами летить більш-менш непогано. Ну, вітер сьогодні такий вітерець сильний, боковий. Ну, спробуємо. Хоч чисто перевірити, хоч дрібний окунь покльовує чи ні.
Так, щось, друзі, не хочу окунь клювати на танточку. Зараз я йому поставлю активну приманочку і зменшу груз на два грами. Ось така у мене є оснасточка. Це Select Target один і шість дюйма на відкритому гачку і два грами. Я без застібки, так просто прив'язую до груза і все. Щось не хочу окунь клювати, походу тут немає на цій точці. Ну, раніше тут був. Хоча може вже й не клює, може зранку. Я вже приїхав пізно, одинадцята година зараз. Так, на пару годин приїхав перевірити. Ну, щось клювань немає поки що. Піду зараз десь шукати окуня. Ну, щось дибає. Не може захавати, щось дрібне дуже. Стоїть отут десь під ногами. Дуже дрібний окунь. Щось тикає, тикає, не може захавати. О, є. Підсів. <laughs> Ось, друзі. Піймав я окуня отакого. Ну, це стандарт. Аннавки, <laughs> отакі окуні. Давай, додому.
Ну, друзі, тут така сама драчня, такий самий дрібний окунь покльовує, але не можу засікти його. На іншій точці, отут от в коряжнику, отам він стоїть. Ну, друзі, зацеп. Зараз спробую відстріла, відстрілом відчепити. Буває, спрацьовує така тактика. Ось беру шнур і ось отак натягую і відпускаю. І так пару раз, може, воно відстрелиться. Щось не виходить. О, вийшло. Вийшло, вийшло, вийшло. Ось працює такий метод відстрелу все-таки, щоб не втрачати приманки. Отам в корчі кидаю я. І ось відкритий гачок відстрелив. Так що, друзі, користуйтесь, у кого будуть такі ситуації, зацепи. Просто можна не відривати зразу, а спробувати відчепити. І зберегти час на прив'язування приманки, плюс гачок, приманка, якби теж не дешеве задоволення.
Ну що, друзі, буду завершувати. Пару годинок я покидав тут на Аннівці, спробував половити окуня. Покльовує окунь, але дрібний, треба сюди мормишинг. На мормишинг можна наловити. Ну, дуже дрібний зимовий варіант. Подивилися ви такі дві мої риболовлі на щуку на Веретенівці і ось сьогодні на Аннівці на окуня я пробував. Що тоді я піймав одну щуку, що сьогодні я піймав одного дрібного окуня і все. Так що якось так. Все, друзі, підтримайте цей відосик лайкосом, кому сподобалось, підпискою, коментарем і до побачення. Слава З С У і всім скорішої перемоги. Пока.